Вітаю вас, мої любі, мої хороші, на своєму каналі Гармонія. Мене звати Оля. Ось вам хочу показати свій вступ у спільний проект «Шальні історії, Шальні історії з Оксаною Левчук». Я говорила, що, певно, не буду участвувати ні в яких проектах, але вирішила все ж таки поучаствувати, так як я вже одну шаль зв'язала і захотіла ще зв'язати, у мене є в планах зв'язати бактус. Ну, на бактус зараз ниточку я вам не покажу, тому що вона саме ще десь до мене добирається, ця ниточка, і маю отримати посилочку. Але цей спільний проєкт розпочинається з двадцятого листопада, він буде тривати, я так зрозуміла, що до кінця січня, і я думаю, що за такий період він дуже, там дуже легкі умови, і я думаю, що я в таких умовах зможу участвувати. Справді, в проєкті «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять» теж умови були нескладні. Але я це перший раз приймала участь, я трішки запанікувала, але я думаю, вже такого не буде. Ніякої паніки, спокойствие, тільки спокойствие. І я буду насолоджуватися своїми годинами в'язання, своїми процесами. Так як я дуже насолоджувалася зі своєї шалі, яку я зв'язала, це я однеї просто очуміла. І тепер, це я ту шаль я в'язала гачком, а тепер я хочу зв'язати ще шаль е, спицями. Дівчата дуже гарно в'яжуть шалі спицями. І у мене ось зошит з планом проекту, з планами проекту. Але скажу, тут я понаписувала, боже, я понаписувала е, і шаль е, замерзлі листя. Це я е, побачила е, в блозі Юлі Шала, Шаламової. Це теж наш український блогер.
Дуже гарна шаль спицями зв'язана, і я вирішила, що я спробую її зв'язати. Ось, напевно, з такої ниточки Alize Lana Gold, не Lana Gold, Alize Angora Gold, п'ятсот п'ятдесят метрів, вісімдесят відсотків акрил, двадцять відсотків шерсті. І дивіться, я колись була вам на початку того проекту, показувала цю, теж Angora Gold, Alize Angora Gold. Ну, це вона у мене весь, весь оце остаточок. Я думаю, її мені на шаль, напевно, не хватить. Я з неї придумаю, може, щось іначе. Знаєте, і я дуже сильно хочу спробувати зв'язати пончо. Ну, я не знаю. Дуже хочу я собі пончо. Мені дуже подобається. Я їх бачила стільки всяких різних в інеті, в Пінтересі. І дуже-дуже хотіла би. Ну, у мене на пончо поки що теж ниточки нема. Якщо я за цей період ще дозамовлю ниточку на пончо, то може до кінця січня у мене ще і вийде пончо. В общем, першим буде у мене, поки ниточка на бактус їде до мене, то я буду починати ось з цієї ниточки шаль. Ще я бачила схему таку теж шаль спицями, зветься лілії, то я би хотіла би оцим кольором оцю шаль зв'язати. Дуже красива шаль виходить. І дуже хотіла би. А замерзлі листя теж дуже така шаль шикарна. Не знаю, може я на замерзлі листя іначе нитку ще теж докуплю. Ну, факт тому, що починаю я ось перший процес, у мене буде шаль. Шаль, мабуть, лілії, сам перед буде. Потім за ним у мене піде бактус, якраз прийде ниточка, буде бактус, і це планую я пончо. Це три головних плани. Вже якщо у мене вийде шаль замерзлі листя, це буде дуже чудово, але воно у мене буде не планове. У мене плани на цьому проєкті буде шаль лілії, бактус і пончо. Дуже хочу пончо зв'язати. Навіть якщо я його за період спільного проєкту не встигну, але я буду знати, що у мене потім буде пончо все одно дов'яжеться.
А ще я би хотіла би, я своєму внучку в'яжу от з такої ниточки Ярнарт джинс, шапку. Ось це початок шапочки. Вже я стільки зв'язала і поки що зупинилася. Вона така колір курчаті, красивий колір такий, але в мене ж внучок, хлопчик. Ну, я думаю, нічого, йому піврочку, думаю, нічого. Йому такий колір ще піде. Але, знаєте, в'язала, в'язала, і щось хочу я ще якийсь колір сюди додати. То я ще теж дозамовила Ярнарт джинс ниточку таку м- сиреневу, типа. Да, вроде би сиреневу таку кольору, і зроблю я ще зо три полосочки цієї сиреневої. Ну, кажеться, що повинно дуже гарно сочетатися. І до цієї шапочки, це я хочу зв'язати йому шарфік. Оцими теж, цими самими ниточками, і якщо будуть сиреневі полосочки, то на шарфіку теж. Або шарфіка я зв'яжу сиреневим із такими полосочками, або так само жовтенький такий курчатко, і так само сиреневими полосочками. Буду бачити. Ну, факт тому, що під час цього проекту до цієї шапочки я хочу ще зв'язати внучкові шарфіка. Тепленького, хорошого, гарного шарфіка. Ось такі мої плани. Я вас просвітила в свої плани, які я хочу під час спільного проекту зв'язати. Мені дуже сподобалося, знаєте, я хоч і вийшла з «Зв'яжи шапку п'ять на п'ять», але я наблюдала за всіма дівчатками. Мені дуже сподобалась компанія, всі такі дружні, всі такі чудові, всі такі майстрині. Е, ну, дуже круто було. Було дуже круто. Проект чудовий, причудовий. І так само я е, знаю, навіть не думаю, а знаю, стопроцентово знаю, що цей спільний проект шаль, шальні, шальні історії буде суперовий. Тому що дівчатка всі класні, всі чудові, і сама же Оксана Левчук теж умнічка, молодчинка, що вона нас так всіх згуртовує, що ми всі дуже чудово спілкуємося, допомагаємо, підтримуємо.
В общем, буде все супер. І раджу вам приєднуватись до цього проєкту, якщо ви вмієте в'язати, в'язати і знаєте ліцьові і ізнаночні петельки, я раджу вам приєднатися до цього проєкту, і ви отримаєте масу-масу суперових задоволень від участі в цьому проєкті. І запрошую, внизу буде силочка на всіх дівчаток, хто бере участь у цьому проєкті. Ну, це туди трішки далі. Внизу у мене будуть тут написані умови проєкту під відео, я вам оставлю умови проєкту. І можете, як вам сказати, може щось я розгубилася вже, наблюдати за кожною з дівчат, дивитись, вчитись, повторювати, тому що у дівчат поради чудові, навчають чудово, все, все, все супер, супер, супер. У них є що повчитись, і їхні вироби просто казкові. Просто казкові. Так от дивишся і, і милуєшся, і наглядітись невозможно, як у них це все казково виходить. Так що, кому подобається моє відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока! Всім гарного і приємного просмотра!